У Харкові досліджують пасажиропотік та проводять анкетування у громадському транспорті. Як повідомили у департаменті інфраструктури, таке опитування потрібне, щоб удосконалити маршрутну мережу та оптимізувати структуру рухомого складу.
Співробітники депо проводять анкетування серед пасажирів, щоб дізнатися, як часто вони користуються трамваями, тролейбусами та автобусами, чи мають пільгову категорію. Це допоможе встановити, громадяни якої пільгової категорії найбільше користуються транспортом, скільки їздить внутрішньо переміщених осіб, де потрібно відкрити новий маршрут тощо.
У профільному департаменті наголошують, що мова не йде про повернення оплати за проїзд у пасажирському транспорті. Він залишається безкоштовним. А анкетування проводиться тільки з метою вдосконалення транспортної системи. Марія Соловйова та Олексій Муравйов. Новини Харків.